З тими відхиленнями від сучасних норм, які в ньому склалися через те, що він збудований там.
Де інше?
Ще Бог зна коли.
Ні, ну не капітальний ремонт, це реставрація
Да, я хочу- Вибачте, будь Я хочу вам сказати, що де юре,
Дайте, дайте, будь ласка, по черзі.
В рамках реставрації, можливо, капітальний ремонт.
сьогодні це не пам'ятка.
Акцент на реставрації, щоб людей
Нас привикли, що реставрація це покрасили, це
І можна а тому що, хвилиночку.
Не обійдеться,
От.
Тому що як тільки
тут треба.
Ну, вчера ломали стройку, и москали смотрят.
По, по
Ну, в межах так і написати, в межах робіть реставрацію.
цей об'єкт визнано пам'яткою відповідно до закону України.
Вадим Торопов.
Прыгать будешь?
Е, Для е, наших російських шанувальників, хто не скаче, той москаль.
Але перша стаття Але перша стаття закону України наголошує те, що пам'ятка – це об'єкт культурної спадщини, який занесено до державного реєстру.
Я не монтирую вообще. Это онлайн просто, а это запись.
Я з впевненістю можу сказати, що на сьогодні державного реєстру не існує.
Вічі Київ. Юстрим.
Ні, він є, реєстр є.
Немає. В тому вигляді, як вимагає стаття шістнадцять закону України про охорону культурної спадщини, його немає.
Ну, ви вже зовсім не, не гробте культурну спадщину.
Є електронна... А я не
Є наказ міністерства про
Впервые
Я не
занесення до державного
журналист Спільно ТВ
гроблю, я не гроблю.
реєстру.
стримит на Вічі Київ Юстрим.
Це міністерство окрема розговор.
Исторический момент.
Ну, давайте конструктивно, чи що, ми можемо ще раз
Как же не по...
А конструктивно,
нагадати.
Как же не помочь коллеге, у
Да, що зараз
конструктивно,
которого всего лишь две руки, но почему не
наша реакція?
якщо на сесії комісія подасть на сесію той весь список пам'яток, які є в управлінні, щоб його визнали
подержать железку, хотя мне само слово «вичи», честно говоря, не нравится. Патриархальное слишком.
Не, ну Вичи это совет.
пам'яткою, то воно де
Я в курсе, я же
Это
юре вже буде пам'яткою.
взрослый дядя.
там женщин мы не отодвигаем.
А так тільки накази і накази ще за, за часів У Р С Р.
Це ще навіть до цих, до пантеону інвест, ще ще колись була була, да?
Наоборот, самых симпатичных зовем к себе в организацию.
Я, чесно кажучи, бюрократичну казуїстику не хочу
Ну,
лазити, і тим більше це не буде зрозуміло.
Подержи, потому что я хочу послушать, очень интересно.
Тому я думаю, що Міністерство культури, якщо воно повинно реєстр скласти, то воно і повинно.
Ну, на вашу думку, чи можна?
Хіба не пам'ятник, не ваша?
Можна я скажу два слова з цього приводу?
на це йде
От,
десять зрителей без
гра.
е, дивіться, рішення суду приймається, да?
распоста. Если распост сделать, будет гораздо больше.
От я на судовому
одиннадцать двенадцать.
Зустрічався, він там Балтово, коли я був.
засіданні, і мені там розказують з одного боку, що от є реєстр, інші кажуть, є наказ Міністерства культури.
Комиссия Киеврады по вопросам комплекса памятников архитектуры садибы Мурашко, основателя художественной академии.
А я е, показую їм рішення суду Верховного від дві тисячі п'ятого року, де в ньому написано, що скільки будинки є пам'ятка, і суддя каже, мені ці всі накази не цікаві. В мене от рішення суду Верховного в мене є, в якому написано, що будинки є пам'ятками. Для мене це все. Більше нічого не треба.
Ні, я, це все, все правильно.
І рішення, і рішення суду приймається на
Ну а навіщо зараз
Я, я, я,
користь того, що це є пам'ятка.
дебатрувати на цю тему?
Цікава тема, дійсно, але це
а, це тема
Ну є проблема, Міністерство
окремо її обговорити.
цікава в тому, що не
культури,
Так.
тільки.
вирішуйте її там у себе.
Друзі, давайте, тоді, щоб не було такої дискусії одночасної одне з одним. Це дійсно окрема величезна проблема. Я про неї, наприклад, чую там років сім. А, і в цих от рамках цього двору нещасного, я думаю, що ми не вирішимо, але, але вирішувати треба. Е, чесно кажучи, я пішов би судовим шляхом, так як ми завжди йшли. Виконавча гілка влади нічого не, не, не чекає. Е, друзі, тоді, значить, що? Ми е, Ряд уже звернень запланували. Тетяна Іванівна, штуки три вже є, так? Да? Результативно на засідання йде.
До комісії.
Значить, е, пане Олександре, що, до кого нам іще звернутися? Крім того, що ми зараз кажемо, давайте гроші. Ми кажемо, розслідуйте і збивайте гроші з винуватця. Ми звертаємося, давайте нам тут можливість, зберігаючи пам'ятку, будувати. Щось іще нам треба додати до наших?
Ну, я думаю, що дай Бог, щоб ми це все почали робити.
До Бога звертатися,
Да.
Напрацювали.
Дай Бог.
Це будемо вважати перші кроки.
А потім, а потім вже ми будемо вирішувати.
Ні, ну перші нагальні кроки, звісно.
Бо ми вже почали обговорювати питання через три роки, що буде, так?
Шановний голова комісії, дозволите слово?
Да-да-да, Олександр просить слово.
Дядюк, да. Ну, я трошки хотів би вернути в реалії. Я розумію, що Саша морально, і ви ж знаєте, що я з ним відбивав цей об'єкт і в судах, і в прокуратурах, але реально стягнути, Саша, з винуватців, ну ще розумієте, що Пантеон Інвест той же самий закриється по нулях. Треба реально розуміти, що робити буде, є тільки два варіанти.
Хай закривається.
Або бюджет, або дійсно зайде нормальний цивілізований інвестор, який захоче зберегти об'єкт і там мати. Тобто третього не дано. Тобто Пантеона, Саша, ми тільки поцілуємо в одне місто.
А Голиця теж розорився вже, банкрот.
Вибачаємо. Ну, формально він не...
Давайте по черзі.
О, формально він не, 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 не касаємий.
Голицю поминати при...
Тому треба, звичайно, я готов залучитися, звертатися і вирішувати ці питання, отримувати дозволи, тому що це питання непросте, воно... Бляха, ну це ж час, вибачте. О, але, але є шанси. Я думаю, що і культура, я думаю, що настільки це резонансний об'єкт, що якщо підходити підготувати відповідне звернення, то той же Мінрегіонбуд, де получ... привикли брати за дозволи, в нашому випадку дадуть безплатно його, бо їм іншого виходу просто не, не буде, бо я розумію, це для них буде велика трагедія.
Ні, ну може Олександр там щось.
Для них велика буде трагедія. Але я ж вважаю, чи ти знаючи, що цей об'єкт я давно знаю, є шанси вирішувати. Ну треба, щоб хтось толкав. Ну попередня влада не хотіла толкати, я тепер надію, що теперішня комісія і теперішня Київрада все-таки буде це використовувати. Ні, там один там Бригинець, да,
Добре, комісія завжди, по-моєму, була на нашій стороні.
Разрушенный памятник
спасибо, Сашко
Так, Бригинець
архитектуры усадьба Мурашко, которая
Бригинець, він... Я би скажу, якби не Бригинець, ми б сюди продули всі, то, що він приходив. Ото реально, так.
благодаря усилиям Александра Глухова и Александра Дедюка и много кого еще до сих пор
Коротше, а, тоді що, нам треба членів комісії регулярно делегувати на суди. Правильно я розумію?
Ні, ми суди вже виграли.
Ні, ні, взагалі на всі суди по
стоит
Ігор, ось я, я вам скажу, Мачійчук,
історичному центру. Правильно?
сохраненная в центре Киева, два шага от Майдана.
повір мені, що коли...
Ні, не юристів, хочу депутатів, нас юристів немає.
Ігор, ось останній, ось, Ігор, останній приклад на суд по е,
Никому не нужный памятник архитектуры, в котором жил и творил. Не.
е, е, Піоніку Хіл, оце, о, прийшов, дякуючи Левченко, на апеляцію.
Я разберусь.
Отож ми зараз хочемо, щоб Київрада пішла на зустріч.
Слухайте, Луценко прийшов на гостинний двір і зразу все порішав.
Якби, якби він не прийшов Левченко, нас би вже уділали. Ви розумієте, що судді, ти ж воюєш, я об'єктивно як юрист практику, ти ж воюєш не там з кимось, ти воюєш там, заноситься тридцять, п'ятдесят штук баксів, ти воюєш. І єдиний шанс, коли приходить журналіст, приходить депутат, суддя думає, та ну їх нафіг, лучше я їх верну, ну не буду світитися. Це єдиний шанс. Це не комплімент Бригінцю, наприклад. Це реально об'єктивно, тому треба депутату, є такі резонансні ці застройки-стройки, що, що тільки журнал, наявні журналістів і депутатів дає єдиний шанс, і то не гарантований.
Дякую.
І то не гарантовано.
Олександр, в мене по, по результатам вашої промови пропозиція, щоб е, комісія по е, з питань культури та туризму е, регулярно мала можливість публікувати на сайті розклад судових засідань, де відстоюються інтереси територіальної громади з приводу рекреаційного та історико-культурного, значить, потенціалу Києва.
Депутат Київради Ігор Луценко.
Я беру на себе, заходжу в єдиний державний реєстр, вишукую всі ухвали, де управління.
О!
Кстати, ви можете попросити їх офіційно дати інформацію про список, де ви- департамент, бо він, бо він учасник усіх цих справ, та- як і мінімум третьою особою,
Можна. Нема питань. Да.
Значить,
де вони є.
Будь ласка. Запишіть в протокол, ми будемо надавати регулярно,
і ми будемо закликати весь
Ми вам листа.
кожного місяця.
депутатський,
Ми вам листа, да, пришлемо.
Да, да, будь ласка.
весь депутатський корпус, щоб вони, як діти в школу, ходили на ці засідання. Е, три депутати пішло туди, три сюди, три сюди, щоб хоча б потім, щоб звітували перед виборцями, щоб були...
І це дійсно реально поможе, повірте, по практиці.
А це реально працює. На мене судді так ходять, як на цього, на інопланетян.
Просто на сайті судів немає ж опису, що відбувається.
Якщо ви ще на М П Т приїхали в суд,
Просто засідання і хто головуючий, і хто відповідач.
Ні, ні, ні. На Б Т Р краще.
Ні, вони не дивляться.
Опису немає.
Краще на Б Т Р.
В Б Т Р буде ефективніше.
Я...
Дякую, Олександр. Тоді от така у нас, значить, фіксація. Тобто ми зараз е, Тетяні Іванівні, значить, роботи трошки придумали, мабуть, але це буде...
Так, от. Пам'ятна плита, яка була на будинку. Тут була ще бронзова частина.
Друзі, я тоді пропоную завершити офіційну частину і починати неофіційну. Да? Тобто, якщо всі за, ми голосуємо за ці всі рішення,
Готуємо документ.
Коньячок є?
ну, які ми зараз оголосили, і будемо далі таким чином працювати.
Фуршет.
Тоді все. Всім дякую. Можна тепер неофіційно сваритися.
Желательно до рукоприкладства не доходити.
Без рукоприкладства.
А можна я неофіційно ще, ще у вас інтерв'ю з приводу е, комплексу Гести? <clears throat> Давайте я зараз.